Ясні, передранкові, ніщо їх метушливих не спиня. Мої ж думки про тебе чи про нас, хвилини тихі, спогади примхливі, бажання, як зайчатка, полохливі, принишкли й озираються весь час. Летять роки невпинно, не біда, життя нові підсовує сюжети, закохуються у життя поети, їх наодинці доля сповіда. Поезія не знає каяття, якщо в ній вдосталь і жаги, і сили, і я, і я також колись любила. Не каюся, було, до забуття. Бувають ночі, що не треба й дня, дрімає все навколо, замовкаю, а серце там, де зорі ще пірнають, ніщо їх метушливих не спиня. Якщо тебе образив хто, пробач, іди вперед, як йшла, не озирайся та не бажай у відповідь нещастя. Життя, на жаль, не може без невдач. Розчарування не біда із бід, буває гірше, але хай не буде. Минають тиходні, минають люди, Господь укотре шле з висот привіт. Усіх, хто поруч, міцно обійми, тобі не зроблять боляче вони. Дякую.